Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вівторок. Прийшла я з роботи. Зараз 6:30 вечора. Я прийшла 18:00 з роботи і хочу вам показати, на якій стадії зараз знаходиться мій ремонт. Що я потрошку зробила. Ось це стіна одна, вона вже пощекатурена. Щекатурила я її клеєм, який предназначений для піноблоків. Тобто, коли ми веранду мурували, у нас був такий клей, щоб мурувати з піноблоків веранду. Ось це вона така вже у мене пощекатурена. Ось я вам покажу. Отак. Ой, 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 тут причиндаля валяються. Ось у мене ще сітка, яку я накладаю на цю стіну, накладала на стіну, тут трішечки. Ось так трішечки видно, ось то бачите, ще так десь. Ну, стіни не сильно такі рівні, але от ось такий вигляд. Поверх цієї стіни я буду ще накладати шпатлівку. Ось у мене два мішечки шпатлівки. Друга стіна у мене, ось того, вона теж одним слоєм поки що пощекатурена клеєм Церазіт. Поверх цього я буду наносити вже ось такий цей клей, щекатурити ось таким клеєм. А тоді буду шпатлівку. І ось у мене ще стіна, яка ще нічого не роблена, тільки закидані дюри. Може, ви коли бачили, пам'ятаєте, які в мене були дюри? Ось так я їх позакидала, позамащувала, деякі трішки позаклеювала гіпсокартоном. Ось так у мене знаходиться, ще там трішки в мене доробити є. На такій стадії у мене знаходиться мій ремонт. Зараз я піду покладу корівкам в ясла їсти, тому що далі вони прийдуть вже з поля. Треба мені висадити розсаду.
І не знаю, можливо, ввечері я трішки тут попрацюю. Можливо. Я точно ще не знаю, але думаю, що все ж таки ввечері трішечки от над цією стіною, над цією або над тією трішечки попрацюю. Ось на такій стадії у мене зараз зупинився ремонт. Добре, піду я класти корівкам в ясла. Пол ви вже бачили мій цементірований, який я зацементувала. Ось у мене тут стоїть все приладдя, яким я працюю. Ось міксер, яким я розмішую розтвори. Ось так. Така у мене в мішках то сміття треба ще винести. Така у мене процедура ще з ремонтом. Іду в червні в отпуск і надіюсь, що все ж таки в червні я його вже здолаю. Тому що зараз і на роботу ходжу кожного дня. У мене вихідні неділя, понеділок. Ці вихідні я тут нічого робити не могла, тому що пасла череду 2 дні. А тепер помаленьку буду братися. І якщо в червні піду в отпуск, то я його все ж таки завершу. Вже купила меблі, диван, крісло, комода і полочки. Більш таких важливих меблів в цій кімнаті не буде. А планую покрасити, я вже вам потім покажу, коли вже буде все готово. Не переключайтесь, можливо, я ще під'єднаюсь. Так, поклала я корівкам в ясла і зараз іду привезти телятко. У мене ось того, ой, на початку травня десь так, да, 9 травня у мене отелилася третя корівка і привела бичка. Бичка я вирішила лишити, кормити. І вийшло так, що ще ця корівка впала на ноги, ми 3 дні її капали, лікували. Я вже думала, що прийдеться її здати, але дякувати Богу, вона встала на ножки, таке Бог мої молитви почув. Вона встала на ножки, зараз вона вже теж ходить в поле, бо їй вже ліпше і їй треба ходити в поле. Оцього трава, це мій город, буду косити на сіно. Ну тут Сотих 45 на цьому городі. Це поряд чужий город, нічого ніхто йому не робить, була кукуруза. І це я йду зараз ось такою стежкою до телятка. Я його теж вивожу, щоб він в хліві не паскудив. Хай на дворі стоїть цілий день, а ввечері забираю вже його, ще пою його молочком, дою корівку і пою молочком свого бичка. Мій малий назвав бичка Укропом. Коли я чоловікові сказала, що нашого бичка звуть Укроп, він дуже довго сміявся, що так назвали. Ось іду тепер до нашого Укропа. Лежить он того, ледачий, лежить. Вставай. Ось такий у нас маленький житель сім'ї. Ось таке теляточко, такий бичок, манюнький укропчик. Добре, я до вас ще під'єднаюсь, бо мені зараз його вести, а він неспокійно ходить, він цибає, він скаче, не йди до мене. Цибає, скаче. Ось такий наш маленький житель сім'ї.
Вітаю вас, мої любі. Це мій канал Гармонія і мене звати Оля. Отже, бо я не привіталася з вами, коли показувала вам ремонт кімнати, на якій стадії, і приводила телятку так само, я забула, що я не привіталася з вами. Отже, зараз я з вами вітаюся. Вечір. Я вже впоралась, подоїла, все поробила, зайшла до хати і вирішила трішечки, поки що очі мої сильно крепко не закриваються, трішечки пов'язати. Я достала свою вишиванку, свою задуману вишиванку, яку я задумувала була ще в березні місяці в'язати. Отже, ось на такій стадії вона у мене покинулась, я не в'язала, і я вирішила сьогодні ввечері її трішки пов'язати. В'яжу я її лицьовою гладдю, пряжа, я вже не пам'ятаю, як вона зветься, етикеточки у мене тут немає. Етикеточки немає, отже, я вам не скажу, як зветься пряжа, назву її іншим разом.
В дві ниточки в'яжу, бо там метраж дуже великий, виходить, вона тоненька, і я в'яжу її в дві ниточки. Починала я з хусткової гладі, і потім я розділила на росточки. Росточок у мене виходить 3 петельки. Розділила його на 4 часті: перед, рукава і спинка. Ой, це спинка, вибачте, вибачте, спинка, рукава і перед. Перед ось ще в'язала я поворотними рядами і отак, отак, отак ішла, і я дійшла вже його повністю в'язати от по кругу. Оце такий у мене росточок вийшов. Отже, я зараз вечір з півгодинки чи з часочок, якихось пару радочків її пройду, цієї вишиваночки. І вже я до вас підключуся завтра, і завтра вам покажу. Мабуть, певно, треба було б маркерочок поставити, щоб позначити, скільки я пров'язала. Але я не думаю, що я його сьогодні багато пров'яжу. То, певне, і не треба маркерочка ставити, а може й треба було б, якщо я його... Отже, мабуть, да, навіть так. Ну, зараз я не достану, у мене біля мене поряд нема маркерочка. Давайте, в общем, сьогодні я скільки пров'яжу, стільки пров'яжу, або поставлю маркерочок уже потім. І навіть я завтра, мабуть, може, не буду вам показувати, скільки я пров'язала за сьогодні, там цих півгодини чи часочок, а я вже покажу в неділю результат, скільки я його пров'язала, тому що завтра я буду під'єднуватись, а можливо і завтра покажу, не знаю. Я ще не вирішилась, не оприділилася, як мені бути, як мені показувати, чи не показувати кожен день свою роботу, щоб не мелькати кожного дня перед очима вам цим процесом. Тому що я не знаю, чи я буду завтра інший процес розпочинати, чи не буду. Тому що я вже пояснювала, що я не вмію кожного дня міняти процес. А можливо, так як вони у мене вже задавнені, і я завтра почну вже інший процес.
Хотілося б вже почати нові свої ідеї, але ще поки що, певно, я не почну нових ідей, поки я ці процеси хоч трішечки не продвину краще. Ну, ось на сьогодні це я вирішила в'язати вишиванку. Джемперочок для внука я вчора закінчила, тільки лишилося ще поховати петельки, але я не стала шукати гачка. Могла би зараз сісти і їх ховати, ці петельки, ці ниточки поховати, але я щось не стала шукати, де там у мене в якій корзиночці лежить гачок, щоб ховати їх. Я вирішила, що я зараз краще пройду кілька рядочків вишиванки. Ось така вона у мене получилась, ця спинка. Так вона не получилась ще не получилось, ще не знати, що воно получиться. Але ось такий у мене був результат на той час, і я його закинула, цей результат. Щось я не можу зрозуміти. У мене тут три радочки виходить якби хусткової гладі, а по спинці виходить два радочки хусткової гладі. Відчуваю, що мені ще прийдеться, певне, його розпускати і починати наново. Ну, якщо я його розпущу, я його вже не почну, мабуть, мені кажеться. Не знаю, чи так залишати, як є. Тут воно йде у мене, ось дивіться, від цієї пройми плеча до пройми передньої. Іде, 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 і ось до цієї пройми передньої іде так, як три, а далі щось два йде. Щось я напартачила, в общем. Любі мої, напартачила, не знаю. Ну, якщо я його розторочу, я його вже більш не почну, мабуть, в'язати, тому що не знаю, чи я його лишу так, як є, чи мені треба буде тако, ще тут гачком тако радочка дов'язати. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю, любі мої, що у мене з цією вишиванкою. Щось я вже починаю розстраюватись, хвилююся вже, що воно щось я не то зробила, і де мої очі були раніше, чому я раніше не замітила того, що я тут наробила.
Отже, зараз я буду бачити, що мені з нею робити, чи її розторочити, чи її в'язати далі. В общем, все ви дізнаєтесь потім, що я з цим процесом зробила. Отже, бажаю вам всім тихої, мирної ночі, спокійних, гарних снів, солодких снів, щоб у вас у всіх все було добре, щоб в кожній родині був спокій і любов, і тепло, і радість. Бажаю всім рукоділочкам натхнення, натхнення в своїй творчості. І бажаю всім здоров'я. Пока-пока!